Дидактична гра «Що для чого нам потрібно». Для чого нам холодильник? Для зберігання продуктів. Для чого нам телевізор? Для перегляду мультфільмів та новин. Для чого нам фен? Для сушіння волосся. Для чого нам електрочайник? Для нагрівання води. Для чого нам праска? Для прасування речей. Для чого нам пилосос? Для чищення килимів. Для чого нам мікрохвильова піч? Для розігрівання їжі. Для чого нам пральна машина? Для прання речей.